Продовжуємо знайомство з Necchi NE210 і сьогодні покажемо її вишивальні можливості. Переходимо в режим вишивки. Заміна голкової пластини займає 2 секунди. Просто натискаємо кнопку і все. 100 вбудованих дизайнів уже в пам'яті машини. А якщо цього мало, імпортуйте власний дизайн за допомогою Wi-Fi або флешки. Встановлюємо п'яльця, і машина автоматично розпізнає їхній розмір. Обираємо шаблон, натискаємо старт, і Necchi NE210 оживає, вишиває тихо, чітко та красиво. Ось і результат: об'ємна, чітка та охайна вишивка.